Прицільний удар у бороду, і російський Кінг-Конг вальсує прямо на рингу. До цього бою такої різниці між суперниками ще не було. Валуєв був вищий за Девіда Хея на цілих двадцять три сантиметри. Британський чемпіон, який перебив усіх у першій важкій вазі, вирішив піднятися у надважку заради одного поясу, що належав тому, кого складно назвати людиною. Валуєв не просто супертяж. Він найбільш габаритний чемпіон у сучасному професійному боксі. Щоб підготуватися до бою, спаринг-партнерам Хея доводилося надягати платформи, імітуючи габарити Валуєва. Незвична підготовка до незвичного суперника. Він незграбний, з величезними руками, і коли він навалюється, його спітнілі волохаті груди торкаються тебе, це саме страшне. Хей не соромився у висловлюваннях перед боєм, він нагадав росіянину, щоб той не забув помитися і зробити депіляцію. Такої зухвалості російський мішок ще не бачив. Англієць ішов на все, аби принизити суперника, бив маску, нібито схожу на обличчя Колі, а на британському телебаченні відрубав голову фігурному макету Валуєва. Хей виходив на чужий ринг проти місцевого улюбленця. Він дуже боявся доводити бій до рішення суддів, адже кар'єра російського чемпіона була відома через сумнівні суддівські рішення. Тому британець із перших секунд почав цілитись у бороду шкафа. Валуєв упродовж бою нагадував старий неповороткий радянський танк. Башта рухається, але дуже повільно. Постріли є, але проти сучасної британської техніки вона не становить серйозної загрози. Тож Коля намагався притиснути англійця до канатів, нав'язати силовий бій, але Хей, навіть набравши вагу, залишався надзвичайно спритним. Він провокував Валуєва, намагаючись витягнути його на помилки, і в дванадцятому раунді сталося те, чого так боявся росіянин. З травмованою правою рукою Хей робить ставку на ліву і влучає.
Did he do it? Did he get it? Oh my God! He got him in an R K O in midair! An R K O in midair!